Днес святкує вся вселенна зачаття Анни, що сталося від Бога. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Преосвящений Владико Ярославе, всесвітліші, всечесні отці, преподобні брати і сестри, дорогі в Христі, брати і сестри. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Найперше, дозвольте мені від усього серця привітати місто Борислав, а відтак парафіян цього храму Святої Анни із храмовим святом. День, коли святкує парохія свій престольний праздник, є днем особливої благодаті. Коли сходяться до цього місця духовенство, вірні з різних околиць, щоби тут, у цьому храмі, зачерпнути повноту благодати і Святого Духа, який Господь Бог виливає щедро на своїх вірних у цей день. Але сьогодні теж я хочу привітати місто Борислав, яке завершує святкування шістсот двадцятип'ятиріччя з дня свого заснування. Місто славне, яке потребує великих Божих благодатей сьогодні і на майбутнє. Я щиро привітаю усіх, хто прибули на це свято. Вітаю пана міського голову, представників міської влади, які працюють над тим, щоб це місто було містом віруючих, побожних людей. Вітаю всіх тих, що прибули з довколишніх містечок, селищ і сіл, щоб разом молитися. Я знаю, що є велика група людей із Східниці, які приїхали через засніжений перевал, щоб бути сьогодні разом з нами. Усіх вас сердечно, щиро вітаю. Як ми поглянемо на історію спасіння людства, те все діло, яке сам Господь Бог робить для нас з вами, побачимо, що та історія спасіння може бути названою історією безплідних жінок. Чому? Коли Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу, Він покликав сім'ю, чоловіка і жінку, бути співдіячами, співтворцями, щоб передавати нове людське життя.
Але щоб наголосити на тому, що джерелом людського життя є саме Бог, джерелом спасіння не є сила людини, але сила Божа, яка об'являється в історії. Господь Бог захотів, щоб в надзвичайний спосіб те життя, яке Він дає, передавалося навіть тоді, коли людина через неміч гріха стає нездатною співдіяти з Богом. Ми сьогодні згадуємо цю історію спасіння як історію Сари і Авраама, тої жінки, яка силою Божою народила сина від обітниці. Ми згадуємо сьогодні батьків Йоанна Хрестителя, Захарію і Єлисавету, які теж були безплідні, але силою Божою дали потомство як знак великого Божого милосердя над людським родом. І сьогодні це свято є дуже подібним до тих попередніх, але дуже відмінним. Йоаким і Анна, побожна, але неплідна родина, отримує дар життя від Бога. Сьогодні в історію людства входить особа Пречистої Діви Марії. Тому що історія людини, кожного з нас, не починається з моменту її народження. Історія особи, людської особи, починається в момент її зачаття, коли батьки, співдіючи з Божою силою, дають начало новому людському життю. І от сьогодні в лоні цієї побожної Анни починає своє життя, входить в історію та, яка стане передвісницею, а відтак співдією людства в ділі спасіння людини. Сьогодні починає свою історію Пречиста Діва Марія. Але це свято має ще іншу назву – непорочне зачаття Пречистої Діви Марії. Тому що у її зачатті ми отримали пророчий знак.
Якийсь передвісник про звільнення усього людського роду з-під влади гріха і смерті. Вона, маючи природних батьків, зачинається вільною від первородного гріха, вільною від усякого зла, вільною від того, що справді є найгіршим рабством людини. Це є рабство гріха і смерті, як навчає нас Божественний Спаситель. Тому у сьогоднішньому святі вся Вселенна радується, тому що отримує благовість про те, що ми, весь людський рід, увесь Всесвіт, є сотворений для свободи і життя вічного в Бозі. Те звільнення від гріха і смерті, яке ми з вами сьогодні отримуємо через святі тайни у лоні церкви, Пречиста Діва Марія за особливим діянням Святого Духа отримала в лоні своєї матері. У сьогоднішній день, першої хвилини її входження в історію людства. Дорогі в Христі, ми всі з вами є діти Христової Церкви, правда? Ми всі з вами ісповідуємо, що та церква, дітьми якої є, ми є, є єдиною, святою, соборною і апостольською. Ми кожного дня покликані змагатися за святість. Будьте святими, як святим Отець ваш Небесний є. Навчає нас, вимагає від нас наш Небесний Спаситель Ісус Христос. Але святість церкви і святість кожного з нас не полягає на тому, що ми з вами є вільні уже від усякого гріха. Святість церкви полягає в тому, що в ній спочиває джерело освячення. І ми з вами кожного дня, крок за кроком, можемо очищатися, освячуватися, ставати вільними від усього того зла, яке так часто тримає нас у своєму рабстві. В сьогоднішній день, як ми хочемо справді відкрити для себе таїнство церкви, дітьми якої ми є, ми повинні споглядати на особу Пречистої Діви Марії.
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні ми, як українці, переживаємо теж момент, в який волаємо до Господа Бога про звільнення від усякого зла. Ми хочемо жити краще, ніж живемо. Ми хочемо, щоб місто Борислав справді відродилося як великий індустріальний центр України. Але ми повинні розуміти, що людина – це є духовна істота. Її видимий матеріальний вимір є нічого іншого, як лише вияв її внутрішнього і духовного життя. Тому мені дуже приємно було відчути, що місто Борислав для того, щоб відродитися, відроджує найперше духовне, релігійне життя у своїй громаді. Звільняється від пут гріха і смерті, а тоді може звільнитися з пут економічних негараздів і всього того, що ми ще так потребуємо для нашого повноцінного розквіту, зокрема у цьому місці. Але входження в історію Пречистої Діви Марії є великим знаком і передвісником, що все те, чого ми бажаємо в цей день, святості, Божого життя, свободи від гріха і смерті, людського і духовного зростання, є можливе завдяки силі Божій. Бо в тому тропарі сьогоднішнього свята ми визнаємо, що те, що сталося у цей день у родині Йоакима і Анни, є Боже діло. Так само, як справа нашого освячення, відродження церковного і громадського життя, відродження українського суспільно-економічного життя. Це є Божа справа, яку Він хоче чинити при помочі нас, християн. Нехай Пречиста Діва Марія, оця особа людська, яку ми прославляємо як чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, вона, через яку Син Божий воплотився, а відтак відкупив і спас людський рід, буде вашою небесною покровителькою і заступницею, яка буде вимолювати для вас усі благодаті, які ви потребуєте, для особистого, сімейного і громадського життя, щоб повнота життя, яка випливає з Божої присутності, повінця наповнила небесною благодаттю усіх вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!